Мрієте про духовку, яка зробить усе замість вас? В мене є варіант. Цей WEILOR доступний у трьох кольорах – білому, чорному та срібному. Духовка має великий об'єм – сімдесят три літри. Це дозволяє готувати декілька страв одночасно без дискомфорту. Тут є шість рівнів хромованих напрямних, тому деко розподіляються за ними, щоб усе пропеклося ідеально. Чим порадую ще – вісім режимів приготування. А це говорить про те, що тут є все – від класичного верхнього та нижнього нагріву до потужного гриля і конвекції. Тепер про чистоту. Любите готувати, але ненавидите мити духовку? Комбінована система очищення з каталітичною панеллю та Smart Clean емаллю сама розщеплює жир і бруд під час готування. Все, що потрібно потім, витерти накопичене губкою. Не можна не згадати про безпеку, за яку відповідає потрійне енергозберігаюче скло SCHOTT. Воно не нагрівається зовні. Також у вас є можливість розібрати дверцята духовки та почистити скло зсередини. Push-pull перемикачі – це коли можна крутити, а можна і не крутити. Вони ховаються в панель одним натисканням і виглядають стильно. Плюс сенсорний лед дисплей з таймером допоможе не спалити пиріг, поки ви дивитесь останню серію улюбленого серіалу. Більш того, це все ще й економно. Клас енергоефективності А дозволяє зекономити до тридцяти відсотків електроенергії, а система тангенціального охолодження не дасть перегрітися ні духовці, ні вашим меблям.